І так, друзі, зараз знаходимося в Катовіце, Berber Cars, СТО, де працюють українці, надають якісні послуги. Тож, якщо маєте автомобіль, запрошую. І зараз трішки пройдемось, покажу, які послуги саме тут можна отримати для свого авто. Привіт!
Доброго дня.
Декілька слів, будь ласка, про ваші послуги. Чим займаєтесь, що можете класного зробити для автівок? Ну що, розповіси?
Ну так, із того, що займаємося обслуговуванням автомобілів, робимо ми майже все. Тобто ходова, заміна масел, там всього.
Так, пішли покажемо. До речі, я бачу, ось тут працюють з ходовою.
Так. Тут у нас заміна передніх амортизаторів. Так, проблеми з ходовою. Тут поміняли пружини.
Супер. Запчастини.
Запчастини ми замовляємо. Запчастини взагалі приїжджають за годину-дві. Майже завжди.
Тобто клієнту можна не хвилюватися стосовно запчастин. Він приїхав з автівкою, питання з запчастиною ви можете вирішити.
Так. Нема. Так. Тут у нас висить Шкода Суперб в повному приводі.
Так.
Тут була заміна ГРМ, масло в двигуні, масло в коробці, автомат ДСГ. Також зараз міняємо в задньому редукторі, в передньому. Ну, всі плини міняємо.